Стала відома перша учасниця нового сезону шоу «Холостяк чотирнадцять» із Тарасом Цимбалюком.
Визнана красуня, тендітна міс Україна,
Софія Шамія, двадцять один рік. З інстаграм-сторінки відомо, що дівчина є викладачем з фотопозування та дефіле. До речі, ось її інстаграм.
Я увійшла в топ сорок найкрасивіших жінок світу.
А от вчора Софія була запрошена на презентацію ювелірного бренду подруги героя «Холостяк чотирнадцять» Наталки Денисенко. Як ви думаєте, може, це неспроста?
Ти хвилюєшся?
Я теж трошки хвилююся.
А ще у дівчини вже беруть активне інтерв'ю. Це Софія була на Одеському кінофестивалі, де був і Тарас Цимбалюк. Ось він з Наталкою Денисенко запалювали червоний хідник. Також Софія поділилася, що після участі в конкурсі «Міс Україна» до неї чоловіки почали ставитися не так, як би вона хотіла.
яка звикла до уваги,
Чоловіки почали мене сприймати як міс.
але не до справжніх почуттів.
Хочеться щирості.
Ну і при першій зустрічі між Софією та Тарасом з'явилися промені симпатії.
Прем'єра року.
Ух ти.
Мені здається, що з тобою я можу бути справжньою.
Кохання, немов у кіно.
Друзі, а ви напишіть в коментарях, будете дивитися шоу «Холостяк»?